Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови та лінгвіст з багаторічним досвідом. І сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це серія відеоуроків англійської мови для початківців з нуля. І, відповідно, якщо ви не переглядали попередні відео, обов'язково їх перегляньте, адже сьогоднішнє відеозаняття розраховано на тих студентів, хто вже опанував основи англійської мови або пам'ятає теми to be в минулому, в майбутньому і в теперішньому часі, і, звичайно, готовий до опрацювання нових тем. Сьогодні ми з вами поговоримо про артиклі, розберемось, чому взагалі ця тема така інтуїтивна, виникає величезна купа питань, коли який артикль ставити, a, an, the, і, звичайно, розберемось з вами з активною практикою і буде домашнє завдання. Ну, все як завжди, все за класикою жанру сьогодні. Тому я вам нагадую, для того, щоб це заняття пройшло максимально комфортно і максимально корисно. Ну, по-перше, заваріть собі смачний чай або каву. По-друге, візьміть, будь ласка, свій зошит або заведіть свій зошит, блокнот для того, щоб ви могли занотовувати основну інформацію, вести основний конспект заняття і складати свій такий власний міні-бук з вивчення англійської мови. Тому для тих, кому потрібно підготуватися, будь ласка, швиденько натискайте на паузу, ми вас чекаємо. А для тих, хто вже готовий, ми з вами починаємо розбиратись з тими артиклями. Ну і почнемо ми з вами з невеличкої теорії. Так, знаю, не любимо, але це потрібно. Що таке артикль? Запам'ятаємо з вами, що артикль в англійській мові – це особлива частка, це службова частина мови, що вживається з іменниками, саме з іменниками, вказує на їх визначеність або невизначеність і допомагає відрізняти їх від дієслів, прикметників та інших частин мови. Дуже складний термін, але давайте простими словами трошки. В англійській мові, як і у усіх мовах світу, існують іменники. Що таке іменник? Ану швидесенько згадуємо. Це слова, які відповідають на питання хто, що, та, ну, типу предмети, особи, стіл, ручка, чашка і так далі. І от в англійській мові ми обов'язково з такими словами маємо використовувати артикль. А саме оці три слова a, an, the, або його ще називають the, щоб правильно звучати. Так от, в українській мові, наприклад, не існує відповідників таким артиклям. Ну, типу, у нас взагалі їх немає. Тому артикль в англійській мові ми сприймаємо як таку невід'ємну частину іменника. От вони завжди поруч, та, як така завжди замечена пара. І, звичайно, я пропоную з тим розібратися, чому, який артикль і коли ми з вами пишемо і використовуємо в мові.
А на екрані, власне кажучи, ви бачите якусь досить цікаву табличку. Що це таке? Давайте розберемось трошки. В англійській мові насправді існує явище полісемії. Полісемія – це явище, яке присутнє в будь-якій мові світу, але, щоб це не був дуже складний термін, що це значить? Є одне слово, яке написано однакове, але це слово може бути, наприклад, і дією, і це слово може бути іменником. Наприклад, слово fly – це може бути муха, і слово fly – це може бути літати. Тому, чому я це кажу? За контекстом ви маєте обов'язково зрозуміти, це слово є дією, чи це слово, наприклад, у нас з вами іменник. І якщо це слово іменник, муха, та, наприклад, то тут ви вже працюєте з артиклями. І так як ми це з вами зрозуміли, вже тепер я пропоную переходити до наступної частини і розбиратись, зрозумівши, що це іменник, коли і який нам з вами ставити. Отже, найголовніше правило, те, яке ми з вами маємо запам'ятати, що артикль, будь-який артикль a, an або the у нас буде метчитись саме з іменником. Але в англійській мові є така історія, що, типу, іменники можуть описуватись. Ну, наприклад, ми з вами бачимо таку дуже гарну схемку, яку, до речі, ви вже можете занотувати, поставивши на паузу. Бачимо приклад слова job. Job – це робота, відповідно, іменник, відповідно, перед ним має бути артикль. Нам, до прикладу, дають артикль a, a job – робота. Але якщо я буду додавати якийсь прикметник і описувати цю роботу, то наш артикль має посунутись і дати місце тому, що ми з вами описуємо. Відповідно, хочу сказати «гарна робота», я буду казати «a good job». Тобто, хоча вони дружать, слово job і слово a, та ось ці артикль і робота, вони все рівно мають розриватися в даному випадку. А ми з вами розуміємо, що вони разом, але просто артикль дає місце якомусь прикметнику в реченні. Відповідно, скільки прикметників та оцих слів, які відповідають на питання який, яка, яке, які, між артиклем і іменником ви б не бачили, ви б не ставили, все рівно артикль має уступати місце. Наприклад, я хочу сказати не просто гарна робота, а гарна проста робота. Будь ласка, a good, simple job. Тобто заметчились у нас артикль a і job, а між ними вже стоять good, simple. Так само хочу сказати гарна, проста і цікава робота, a good, simple, interesting job. Тобто аж на початку, далеко-далеко стоїть артикль a і аж в кінці стоїть job, але вони разом. Вони просто уступають місце нашим прикметникам. Тому також занотуйте собі це правило, окрім того, що це має бути іменник, що вони можуть трошечки розриватись в реченні, але менше з тим, нас з вами вже давно цікавить, а коли і який артикль нам з вами використовувати. Тому let's go, я вам показую наступний слайд.
Отже, починаємо ми з вами розмову з неозначеного артикля, а саме a або an. А чого це він називається неозначеним? Давайте трошки розберемось. Насправді, історично так склалося, що артикль a або an – це частка, яка утворилася від числівника one – один. Тобто ліниві англійці вирішили, щоб замість того, щоб казати одна ручка, one pen, вони можуть просто сказати a pen. І це і мається на увазі, що ручка одна. That's all. Але також є особливий момент, який нам треба з вами знати. Будь ласочка, також занотуйте собі це до своїх конспектів. Неозначений артикль a або an ви будете ставити не просто до будь-якого іменника, а до іменника, який є обчислюваним і який стоїть у формі однині. Ну, з одниною наче все зрозуміло. Та? Це має бути ручка, олівець, лампа, квітка, щось одне. Та? Але що таке обчислюваний? Це значить, що це поняття може бути і в однині, і в множині, ну, наприклад, ручка, ручки, але воно стоїть в однині, тобто фактично є в нього можливість утворювати множинну форму. Бо якщо слово не може утворювати множинну форму, артикль до нього не прийде. Такі слова називають ще незлічуваними. Ну, наприклад, слово кохання. Love. Кохання – абстрактне поняття. І так, слово love наче стоїть в однині, іначе підходить нам, ну, для того, щоб поставити артикль. Але воно не злічуване. Ми не можемо з вами сказати кохання, кохання та в множинній формі. Це unreal, щось таке дуже-дуже нереальне. В такому випадку, на жаль, артиклі з ним не будуть працювати. Тому дуже важливо, щоб ви могли ще злічувати цей іменник, щоб він фактично міг утворювати множинні форми. Ну і тепер, звичайно, чому ж він саме називається неозначеним артиклем? Та ось ці наші дві такі класні часточки A та an. Тому що ці артиклі будемо ми з вами використовувати, коли предмет в цілому згадується вперше. Ми взагалі про нього не говорили. Або ми просто не виокремлюємо якийсь предмет з ряду інших подібних предметів. Ну, давайте трошки простішими словами. Наприклад, я вам скажу, я хочу купити машину. I want to buy a car. Дивіться, в цьому реченні я вам не розповідаю, яку машину я хочу придбати, можливо, колір чи марку цього автомобіля. Просто хочу купити. В такому випадку я не виокремлюю ось цю машину серед інших якихось купи, серед іншої купи машин. В такому випадку я кажу I want to buy a car. That's all. Або, наприклад, як в цьому реченні There is a man near your house. Біля твого будинку стоїть чоловік. Якийсь чоловік, ми його не знаємо, ми його не виокремлюємо. В такому випадку a man. Цього буде достатньо.
Але звертаю увагу, що у нас же ж артиклів два, та? Це буде a і an, коли і який ми з вами використовуємо. Насправді тут вже свою роль бере фонетика. І це дуже-дуже класно, бо нам треба з вами розуміти, з якого звуку починається іменник. Саме звуку. Це дуже-дуже важливо. Бо, наприклад, наше слово може починатися на приголосну літеру. Наприклад, подивіться уважно, у вас є приклад година. An hour. Слово година, hour, починається на приголосну H. Але ми його не вимовляємо, ось це H, і починаємо вимову з голосного звуку hour. В такому випадку для бар'єризації, для того, щоб у вас не зливались голосні звуки, ми маємо з вами використовувати an. An hour. Угу. Зафіксували трошечки. Якщо у вас слово по стандарту починається на приголосний звук, ну, типу як в слові message, повідомлення. Звук М у нас приголосний, все окей, значить, для бар'єризації ми будемо з вами навпаки використовувати наш артикль a. A message. В такому випадку робимо висновок, що нам важливо, на який звук починається іменник, на голосний чи на приголосний. У випадку, якщо починається на приголосний звук слово, ми з вами бар'єризуємо і кажемо «а». У випадку, якщо у нас починається на голосний звук іменник, ми з вами знову бар'єризуємо і кажемо «an». Але ми з вами до цього сказали, що можуть бути ще й прикметники, та, між ними стояти. Ну, наприклад, не просто повідомлення, та, message, а цікаве повідомлення. Interesting message, та, скажу я вам. Оце interesting, цікаве, воно ніби собі стане посередині між артиклем a та і між словом message. Але слово interesting починається вже на голосний звук е. В такому випадку для мовленнєвої бар'єризації, для зручної вимови ми будемо змінювати артикль і будемо вже казати an interesting message. Тому ми з вами запам'ятовуємо, нам важливо саме, на який звук починається слово. Це може бути або іменник, або прикметник. В ідеалі, якщо артикль стоїть перед іменником, ми дивимось на звук, та, на який починається іменник. Але якщо це прикметник, та, посередині interesting, good, ми з вами вже дивимось, та, на що в нас починається саме прикметник. Тому що ми маємо з вами максимально класно, швидко і дуже природньо вимовити цю всю історію. Тому ось такі правила у нас тут з вами працюють. That's all. Ну і, звичайно, нарешті ми можемо з вами вже перейти до останнього нашого артикля, наше the, або як його ще вимовляють, the.
Ось це слово утворилося у нас від вказівних займенників. This, that, these, those, ці, той, та, те. Тобто, фактично, ось ці вказівні займенники нам вказують на той самий предмет. Так само, як і цей артикль, він у нас буде означеним, бо ми його будемо використовувати, коли говоримо вже про знайомий предмет або про те, що ми вже згадали. Давайте подивимось з вами на детально наші приклади. Наприклад, I've found an old phone. The phone was broken. Я знайшов старий телефон. Звернули увагу, an old phone, у нас стоїть an, неозначений артикль, угу, побачили. А в другому реченні телефон був зламаний. Я продовжую розповідати про цей телефон. Так як я вже згадала цей предмет, телефон. Далі я вже маю використовувати артикль the. The phone was broken. That's all. Насправді досить таке просте правило, яке ми маємо зафіксувати. Артикль the також буде використовуватися, коли розмова йде про певне абстрактне поняття, певний предмет, певну частину, певну порцію необчислюваних предметів. І тут в цьому їх різниця. Тобто артиклі an ми використовували лише з обчислюваними предметами, щось має рахуватися. А тут ми вже можемо говорити про явище взагалі. Наприклад, у нас з вами є слово хліб. Слово хліб, bread, в англійській мові не обчислюється. Взагалі, це все поняття всього хліба в світі. Але в даному випадку артикль the може прийти. The bread got stale, хліб зачерствів. Тому що це загальне поняття цього предмета, хоча воно і не обчислюване. Але є певні нюанси. Артикль the найпопулярніший артикль англійської мови, тому що він має купу протиправил, з якими він обожнює використовуватися. Тому let's go, пішли на інший слайд. Ну і нарешті ми з вами вже можемо перейти до тих протиправил, з якими використовується наше the. Він такий у нас досить унікальний і має ще купу моментів, коли він буде приходити. Як ми з вами і сказали, наш артикль the буде використовуватися з раніше згадуваним предметом, але не тільки. Це ще може бути конкретне поняття або навіть ступені порівняння. Ви хочете сказати, це було найкраще літо. That was the best summer. І от оце the best буде сюди приходити. Також це мають бути унікальні предмети або поняття, і саме з ними також буде використовуватися the. Наприклад, сонце – унікальний об'єкт the sun, або місяць та супутник Землі the moon. Також використовуємо наше the.
Це мають бути власні назви. З власними назвами також він обожнює стояти. Наприклад, Білий дім – The White House. Також географічні терміни і всі слова, де містяться States, Kingdom, Republic, тобто Штати, Королівство, Республіка. Ми скажемо The UK, The USA, United States. Тобто це для нас також дуже важливо. Ну і, звичайно, наше the буде використовуватись з організаціями, установами, національностями, титулами і, ба більше, навіть музичними інструментами. Тобто the Prime Minister, та прем'єр-міністр, the BBC, якщо говоримо про якесь видання, тут також буде фігурувати наше the. Ну і, звичайно, як ми вже з вами сказали, з якимись певними родовими поняттями, групою предметів, та, наприклад, The Simpsons, Сімпсони, це також буде наш артикль the. Ось така історія у нас з вами артиклями, але менше з тим, я сподіваюся, що тут ми з вами максимально повно змогли опанувати всі ці моменти і розглянути всі деталі. Ну і, звичайно, я пропоную йти далі, бо у нас ще з вами є один нюанс, про який варто сказати. І це нульовий артикль. Ну і, звичайно, не лякаємось, але так, це нульовий артикль. В англійській мові насправді він називається zero article, та це відсутність або an, неозначеного артикля, та, або відсутність нашого означеного артикля the перед іменником. Це окей, це нормально для англійської мови, і існують, правда, певні правила, певні випадки, коли артиклі перед іменником не вживаються. Сьогодні ми не будемо розкривати цю тему, залишимо її на наступний раз. І, звичайно, якщо вам дуже цікаво, чому і коли артиклі перед іменником в англійській мові не вживаються, не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте поставити пальчик догори, увімкнути сповіщення і написати комент, адже так ви зможете не пропустити наступні відеоуроки і бути в курсі кожного наступного уроку для початківців з нуля вивчення англійської мови. Ну і, звичайно, я пропоную нам з вами продовжувати і йти далі. Ну і, звичайно, finally, це домашнє завдання. Так, як би сумно не звучало, але ми маємо це з вами робити. Ми пройшли з вами ще одну тему, я вас вітаю, ви вже точно розумієтесь на артиклях a, an, the, коли який ставити і чому вони приходять. І, звичайно, це треба закріпити. Я вам нагадую, що краще домашнє завдання не робити одразу зараз, під час перегляду цього відео або одразу після, а зробити на наступний день, а ще краще, коли ви будете готові переглянути наступний відеоурок, зробити його перед наступним заняттям, для того, щоб у нас інтегрувалося повторення англійської мови в наше життя, мозок звик до англомовного середовища, і ми вивчили англійську на все життя, а не на один тиждень. Тому, відповідно, в цьому домашньому завданні вам треба ставити в пропуски пропущений артикль A, an або the. Відповідно, подумати, який кращий артикль тут буде стояти. Якщо ви обираєте серед неозначених a та an, подумати за фонетику, згадати, що вам важливо, на який звук починається наступне слово. That's all. Відповіді на домашнє завдання вже є в описі під цим відео, тому хочеш переглядайте, звичайно, перевіряйте себе, а я вас з нетерпінням буду чекати на наступному уроці. Я бажаю вам неймовірного дня and see you!